Випускники дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва передали естафету молодшим вихованцям закладу. Четверо теперішніх студентів Львівської національної академії мистецтв привезли свої академічні роботи, аби молодь побачила, з чим працюватиме у перспективі. Виставка «Крок до Європи» охопила різні напрямки – від малюнків з натури до кованих виробів. Колишній викладач авторів експозиції Надія Борецька каже, на роботи своїх учнів чекала з нетерпінням, аби побачити їх професійний ріст.
Я за них дуже-дуже рада і щаслива, що вони, по-перше, працюють над собою, от, тому що такі виросли дуже, видно, художній рівень майстерності дуже виріс. І я від цього дуже щаслива, тому що викладач радий той, учні якого пішли далі його.
Своїми успіхами тішаться і самі винуватці заходу. Хорошій базі знань, а головне вмінь завдячують хмельницьким дитячим школам естетичного виховання.
Не маючи хорошої такої художньої бази, ну, не вміючи добре малювати, показати, як то можна зробити в матеріалі, ну, тоді робота буде також досить суха така. Так що дуже важливо почати з художньої школи, добре себе відчути в мистецтві, а тоді вже шукати себе в академії мистецтв.
Завдяки підготовці тут я, власне, зміг вступити до Академії мистецтв. Та база дала міцний фундамент для розвитку далі.
Роботи без 5 хвилин професійних майстрів вже оцінили зовсім юні художники.
Вони дуже оригінальні.
Мені подобаються малюнки людей, зображення такі, структури тіла.
Діти знають, що вони роблять, вони прямують до своєї мечти.
Вивчати зразки художнього мистецтва вихованці дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва зможуть протягом 2 тижнів.